Сьогодні я розповім про одну з найменш досліджених, але дуже важливу тему для сучасної української діаспори у США – кого українці в США обирають між республіканською та демократичною партіями, між слоном та віслюком. Трохи цифр і контексту. За оцінками Центру демографічних досліджень українців у США, діаспора налічує понад 1 мільйон осіб. Історично, з 1945 року приблизно, тобто з третьої хвилі імміграції, переважно DP, Displaced Person, які втикали від радянської влади передусім, українців в Америці вважали надійним електоратом республіканської партії. Причини були зрозумілі: антикомунізм, соціальний консерватизм, сильна релігійність, підтримка вільноринкової ідеології. Проте вже в 1980-х-90-х роках почали з'являтися тріщини в цьому моноліті, а в останні 15-20 років поділ став дуже помітним. Хоча точної інформації щодо електоральних вподобань перших двох хвиль імміграції немає, через аналіз загальних даних, знаючи приблизну територію розселення українців США в ту епоху, а це здебільшого у промислових штатах Середнього Заходу США, тобто Пенсільванія, Огайо чи Індіана, а також у межуючих із ними сільських штатах Північна та Південна Дакота, Вісконсін тощо, можна зробити висновки, що представники першої та другої хвилі, тобто ті, хто приїхав до 1950-х років, переважно підтримували демократів або були незалежними. Вони підтримували політику Франкліна Делано Рузвельта New Deal, що була прогресивною програмою із соціального забезпечення фермерів та робітничого класу, із котрих і складалась переважна більшість українців перших хвиль імміграції. У третій та четвертій хвилі ситуація інша. Як вже було зазначено, це покоління, що тікало від радянського більшовістського терору, було різко антисоціалістичне і тому схилялось до республіканців. Але, натомість, їх нащадки, ті покоління, що приїхали дітьми або ті, що були народжені у США, через певні особистості своєї ідентичності, тобто визначення себе і як американця, і як українця, що природньо, були вже більш відкритими до ліберальної точки зору на певні соціальні питання, на відміну від більш консервативного рейганістського, якщо дозволите, покоління. У комбінації із тим, що сучасні молоді представники діаспори є здебільшого міським населенням, це формує в них толерантність до ЛГБТ, підтримку мультикультуралізму, тобто вони часто інтерпретують історичну пригнобленість України як підставу для солідарності із іншими меншинами. Звідси, звісно, підтримка Демократичної партії США із її більш ліберальними цінностями.
Не слід, звісно, і забувати про релігійний фактор, котрий є одним із найактуальніших у політиці США передусім. Однак у випадку українців, релігійність котрих поколіннями подавлялася більшовизмом, цей чинник є прерогативою більш старого покоління, покоління DP. Українці з США історично є греко-католиками та православними, бо також ці християнські течії є достатньо малочисленними, що фактично вони стають одним із стовпів української ідентичності, інклюзивною чертою української діаспори, і вони не є категоричними у плані релігійних доктрин. Подібний підхід також приближує українців до табору демократів. Врешті, питання Трампа є найбільш актуальним, бо дії адміністрації Трампа щодо Росії та України, затримка військової допомоги, дружба з Путіним, звинувачення у тому, що Україна мала баснословні гроші від Сполучених Штатів і нічого не змогла зробити, є справжнім жахіттям для України. Однак республіканці українського походження можуть захищати Трампа, звертаючи увагу лише на позитивні вчинки Трампа щодо України. Він перший надав джавеліни, він ввів санкції проти Nord Stream 2, визнав Голодомор геноцидом у своїй першій каденції. Але усе негативне у його другій каденції вони списуватимуть на фейки ліберальних медіа, що, звісно, не є особистою рисою республіканських українців, а рисою сучасного республіканського електората в цілому. Демократи-українці, звісно ж, бачать Трампі загрозу для України. Проте, на жаль, для більшості із мільйона українців у США питання України не є вирішальним при голосуванні. На першому плані для них стоїть все те ж саме, що і для звичайних американців – аборти, податки, еміграція. До речі, згадуючи імміграційне питання, цікаво те, що, як правило, саме українці, що іммігрували до США, а не народилися там, є більшими противниками масової імміграції. Вони кажуть, ми приїхали легально, чому інші так не можуть? Більш молоді і ліберальні вступають за більш гуманний підхід, згадуючи у тому числі власну ідентичність і тяжку історію упередженості щодо українців у США, що є достатньо парадоксальним.
Загальний висновок такий. Українська ідентичність не визначає партійну приналежність, але глибоко впливає на те, як саме діаспора пояснює і виправдовує свої політичні погляди. Травма радянського минулого, пам'ять про репресії, боротьба за релігійну свободу, історичне відчуття імперіалізму – усі ці елементи продовжують працювати навіть до сьогодення, як для укріплення української ідентичності у Штатах, так і навпаки.